Синку, я, я навіть не знав, що вона твоя бивша, так би не знав, так би не став з нею мутити. Бать, та яка разниця, жирна вона чи ні? Ти вообще женат от своїх ізмен, видиш ли, і схудалим. Твоя бивша жирна була. Я даже уявити собі не міг, що жінка може так скоро похудіти. Дай мені своє противоглисне средство, я віддам твоїй бившій. Пусть вона сама за цим прийде, добре? Вона ходити не може, вісить всього лиш на тридцять кілограм, а, с- а звичайні противоглисні не працюють. Та тому що це спеціально виведена порода аскарид, яку я довго селекціонував. Їхню популяцію в кишечникові треба за нею позирати, щоб вони швидко не розмножа... Нащо ти це примкнув? Ну так аскариди через поцілунок передаються, блін. Я сам уже вішав тридцять-п'ятдесят кілограм. У тебе є ще одна таблетка? Вообще-то це не таблетка, це пульт. Він виробляє електромагнітний імпульс, щоб аскариди всередині чоловіка скоро не розмножалися. Боже мій, і що тепер робити? Чекати! Чорт, мені хтось дзвонить. Алло?
Алло, це ти зустрічався з жирною Светкою?
Ну, так.
Нам срочно потрібні противоглисні, я вішаю вже тридцять кілограм.
А ти хто такий?
Я покупала її курс по похудінню, вона продавала яйця спеціально породи аскариди за мільйон гривень, но...
Ну, не сказала, що спеціально, що аскариди не помруть після того, як ви їх примкнете. І скільки у вас було таких на курсі?
Около тисячі людей.
Чорт. Це виходить, що через п'ять днів вся планета буде заражена? Продовження в наступному відео.